Апостол каже, що справжній християнин, він навертає гріховну, беззаконну людину від брехливого її шляху до Бога на шлях істини, на шлях праведності. Тому Ісус каже, що такі люди, які проповідують Євангелія, їм пробачається багато гріхів, і вони самі спасають свої душі. Справжній християнин, його ціль та місія – спасати загиблі душі від пекла. А якщо ми навпаки своїм життям брехливим, гнилим, нечистивим, гріховним відвертаємо людей від Бога, то Ісус каже, таким людям краще було би не народжуватися. І таким чином ми перевіряємо, справжні ми християни чи ні, спасаємо ми людей чи не спасаємо. Амінь.